Привіт! Ви на каналі Soap Bo, мило ручної роботи. Мене звати Аліна. Це відео про те, як я готувалась до восьмого березня і як воно у мене проходило. Я все потрошечки знімала і показувала вам.
Так, уже ми шаманимо разом з Діаною набори ці до восьмого березня. Вийшов ось такий набір. Цей набір, звісно, набагато класніший. Піону, думаємо, фіолетову чи отаку синю. Акцент такий прям ядрёний. Ну, будемо... Я думаю, в інстаграмі вже потім побачите, що ми оберемо.
В минулому відео я розповідала про те, що я роблю подарункові набори до восьмого березня. І я не могла придумати, як його так красиво все скомбінувати, і показувала вам не дуже гарні набори. Я вже думала, пофігу, хай буде так, я вже досталась. Мене вже дістало думати, як його зробити гарно. Але ж ні, ну куди? Якщо я виставлю такий набір, ну його ніхто не купить. І я це прекрасно розумію, що щоб, зро... щоб людинка купила, мені треба пихтіть, придумати щось дуже класне. В итоге е, наколдовали ми набір, який ви побачили.
Вчора наклеїли плівку на стіл білу, і тепер я знімаю до восьмого березня набір, але мені все одно щось не подобається, бо, мабуть, білий фон занадто засвітляє картинку. Не знаю, будемо дивитися.
У мене боліла голова над тим, що у мене є стіл, е, скажімо так, совкового образця, коричневий, і мені це не подобалось. А я хочу знімати відео, транслювати процес роботи і, і свої товари. Тобто навіть коли я знімаю сторіси, показую людям, що я відправляю, то мені не дуже подобалось, коли я це показую на фоні совкового стола. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Тому я почапала в Епіцентр і купила собі білу плівку на стіл. Ми її з горя пополам приклеїли, і я хотіла на цій плівці знімати відео, контент для того, щоб відфоткати товар, щоб заливати мило, тобто процес роботи знімати. Але я не учла той момент, що при зйомці відео білий колір дуже засвічує картинку, скажімо так, і воно виходить негарно. Треба було хоча б трошечки взяти сірувати, такий, може, мармур якийсь. Ні, я лупанула біле, бо я люблю біле. Як ви бачите, я сиджу у цьому білому. Стіни у мене білі. Ем, щось типу психушки, да? Ну, така дівчинка. І почала я відзнімати на цьому фоні свій товар. Фотографії вийшли, фотографії вийшли жахливі, тому що воно засвічує, воно негарно, воно косо-криво сфоткано, не виходить. І мені довелося використовувати свій стандартний фон, на якому я все фотографую.
На даний момент я вже закінчила робити колекцію до восьмого березня, я її відфоткала, і на даний момент я викладаю усе на сайти. Можна сказати, в множині, бо треба і на Пром викласти, і на розетку. Плюс займаюся англомовним інстаграмом і Etsy. Це дуже все так багато. Іноді сижу і думаю, здається, просто треба викласти декілька відео, змонтувати це відео, викласти в українському форматі, в YouTube, в Instagram, в TikTok, потім змонтувати на англійській мові, викласти в Instagram, в YouTube, додати позиції на Etsy, додати позиції на сайт українських, типу Пром і Розетка. І наче такі, знаєте, дії, іноді сидиш і думаєш, я ніхрена не зробила за цей день, а насправді я дуже багато зробила. І просто якби я не записувала, я би і не помічала, скільки всього було зроблено за день. Хоча іноді просто це реально сидиш, телефон, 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 ноутбук, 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 телефон, телефон, телефон. Зараз покажу, що викладаю. Тож, на даний момент е- у мене тут викладається півонія на сайт, отака красива. Опа. Ось. Я вже додала позиції до ось папочка у нас восьме березня. Якщо перейти на сайт, взагалі, якщо коли ви попадаєте до мене на сайт, ви бачите оцей слайдер, він у мене іноді змінюється. Потім гортаєте вниз, тут групи товарів. Є мило для дорослих, восьме березня, чоловічі набори, дитяче мило. До восьмого березня натискаємо. І тут будуть усі набори, які тільки можна придбати до восьмого березня, усе мило. І якщо догортати до самого низу, тут будуть найновіші позиції. Отакі восьме березня, вісімочки різні. Це ще не зберегла півонію, тому воно так виглядає. Подарункові набори. Бачите, тут у мене, можна сказати, вони схожі, але вони схожі, справді. Оцей набір для мами, а цей просто такий набір можна замовити на сайті або написавши мені в особисті.
Мій страх – це хвататись за все і нічого не доробити. Тому у мене є блокнотики, в яких я записую, що мені треба зробити поочередно на кожен день або на тиждень. Це, звісно, не так виглядає, що я прям от сьогодні прописала і сьогодні повинна це зробити. Так, є ті задачі, які я повинна зробити сьогодні, наприклад. Зробити замовлення, відправити замовлення. А є задачі такі типу контенту, викладки товару на сайти. Це може трошечки розтягуватись, але я себе заставляю зараз, так як я виходжу на англомовний ринок, я знаю, що там величезна конкуренція, я собі роблю задачки на кожен день. Малесенькі задачки, які мені обов'язково треба зробити. Не роблю собі список на день отакенний і нічого не встигаю. Ні. Я там додати товар на Etsy, розмістити, запланувати там Фотографії на Pinterest, Інстаграм англомовний. На даний момент, звісно, на англомовний Інстаграм я хочу, щоб у мене підписувались люди, щоб у мене було сто підписників, і я мала статистику. Хоча б. Я розумію, що в даний момент моя статистика буде це там дев'яносто відсотків Україна, але я хоча б буду бачити статистику, і там буде дев'яносто відсотків України через місяць, там вісімдесят вісім відсотків Україна буде глядачів, бо все одно я веду на англійській мові, і ну, ми, українці, дивимося на українській. І коли я записую, і потім оце все вичоркую, то мені приємно, бо я хоча б бачу, о, так я зробила там достатньо сьогодні, бо коли я не записувала, я так могла ввечері прийти і думати, що я ніфіга не зробила. Хоча насправді було зроблено, була зроблена робота, просто через те, що вона була зроблена, наприклад, не фізична, а просто в телефоні, в телефоні, то здавалося, що я просто просиділа в телефоні весь день. Хоча це була, це і є моя робота.
Я давно не знімала толком нічого і не викладала на YouTube, але я знімаю потрошки. І ось ви зараз це дивитесь. Складаю ось такий індивідуальний подарунковий набір з написом «Щаслива будь сьогодні і завжди». Дівчинка попросила замінити замість е, зефіра, зробити повністю з квітами. І тут у мене полуничка з малинкою. Ось такий набір. Сьогодні вже четверте число. Ми доскладаємо усі набори. Зараз покажу, що сьогодні поїде на відправку. Значить, тут отака красота. Це для мила вісімочок червоних збирається. Подарунковий набір з півонією, зайчиком. Зайчику ще домалювати треба оченята. Вісімочки отакі рожеві, гарнющі. Подарункові набори оці дуже популярні з «Щаслива будь» сьогодні і завжди, з зефіркою і трояндочкою. Їх тут скільки? Чотири, п'ять. І для матусі отакі набори сьогодні поїдуть.
Знаєте, я оце вам зараз паралельно е, передивляюсь влог, який знімала, і паралельно щось записую вставочки у відео. І я розумію, насправді, скільки роботи було пророблено. Я давненько працюю, і мені писали різне. Звісно, коли тобі пишуть щось хороше, ти це не помічаєш. А коли пишуть тобі щось фігове, погане, то ти це якось приймаєш близько до серця. І ось мені на ці вихідні написали, що, знаєте, людина, яка продає курси, насправді не реалізувалась в своїй справі. Бляха, мене це так зацепіло, бо це є прикол самозванця, як це, синдром самозванця. І ти кожен раз думаєш, що ти не до. Хоча от зараз придивляюсь, стільки всього зроблено, стільки роб-, ну, товару відправлено. Моє ставлення до цієї роботи відповідальне. Я це не сприймаю як хобі. Вибачте, я сиджу в даний момент в своїй майстерні в центрі міста. Да, я не заробила мільйони, але Ну, я в якомусь сенсі реалізувалась. Ну, я займаюся тим, що мені подобається. Я не йду сюди в майстерню, типу, о, блін, треба знову йти, прокидатись. Ні. Я просто прокидаюся, просто збираюсь сюди, приходжу. На даний момент прийшла, знімаю відео. Після того, як зніму відео, почну робити замовлення, приберу в майстерні, продумаю контент, викладу товари на Etsy. І що я вам хочу цим сказати? Що не потрібно себе обесцінювати, потрібно помічати ті дії, які ви вже зробили, свою роботу, хвалити себе. Бо це правда, чим далі ти йдеш, тим, тим більше ти ростеш, тим більше у тебе буде з'являтися хейтерів. Хоча я не можу назвати людей, які мені там раз в п'ятилетку напишуть якусь гадость, моїми хейтерами. Просто людинка не знає мене, не бачила весь той шлях, який я пройшла, і пише какульку.
Зараз буду заливати теді, квіти для подарункового набору і потрошечки вам буду показувати. Так, залила вже квітку і зараз заливаю тарталетку до набору для мами. В кінці виходить ось така тарталетка з малиною і горішками.
Можна сказати, що сезон е- миловаріння е- закінчився. Але я вам скажу, що буду робити я. От я на даний момент буду готуватися до Дня матері. Це те, що мені треба зараз. Е, буду просто продавати свої товари, які у мене є, і буду виходити на міжнародний ринок. Скажімо так, вчитись виходити на міжнародний ринок, освоювати, тобто дивитися відео в Ютубі, самі робити, рекламу запускати і так далі. Можна, чи можна сказати, що я буду вчитись? Ну, буду вчитись на своїх помилках, як я люблю. <laughs> А вам хочу запропонувати, якщо ви дивитесь мене вже давненько і вам подобається, цікаво це все, і хочете спробувати себе, у мене є курс по миловарінню. Можете перейти до мене в Інстаграм, написати в Директ, чи хочете на курс, і написати, що у вас є промокод YouTube, і вам буде знижка мінус тридцять відсотків на мій курс по миловарінню.
На робочому місці вже срач, заливаю останні вісімки і починаю зараз пакувати замовлення. Один з найпопулярніших наборів – це з зефіром і з милом «Щаслива будь сьогодні і завжди». Їх найбільше замовляють. Все, біжу відправляти посилки. Сьогодні оце все, все треба мені самі дотащити якось до пошти. Останні дні вже до восьмого березня запаковуємо подарункові набори. Тут буде, господі, тут будуть рожеві півонії, подарунковий набір, червоні вісімочки тут, отакі рожеві вісімочки поштучно. Півонії з'явилися вже під кінець, коли замовила сестра, у мене зазвичай були блакитні, але, виявляється, рожеві набагато гарніше виглядають, ніж блакитні. І ось таке велике оптове замовлення їде на восьме березня. Ось так це виглядає в упакованому вигляді. Отакі півонії.
Мило вісімки, червоні вісімочки, подарунковий набір. Пакується останнє оптове замовлення до восьмого березня. Отакі сердечка. Попросили зробити їх з ароматом малини. Ось що буває, коли дуже сильно спішиш.
На жаль, коли спішиш, не можеш засняти увесь процес спішки. Но кожен сезон закінчується тим, що ти як сутула собака з язиком на спині робиш, і щоб встигнути на пошту до восьмої години. Це мій вже другий сезон, і я бачу прогрес, як мінімум, бляха, у мене є майстерня. Ребята, дівчатки. Я не знаю, що буде в наступному сезоні. Я розумію, що сезон наступний буде починатися десь з серпня, вже треба червень, липень. Треба, як це вам сказати, підготуватись, наприклад, до Дня вчителя. А мені ще й хочеться підготуватися на англомовний ринок. Тому я вам зараз і кажу, що типу, можна е, навчитися робити мило, прийти до мене на курс, у мене є зворотній зв'язок, і побачити, як це заробити свої кошти на ручній роботі. Але я вам не скажу, що це легко. Це ніхрена не легко. Я дуже багато вчилась, я дуже багато витратила коштів на все це, на навчання. Як почався взагалі мій процес в тому, щоб зайнятися бізнесом, можна так сказати? У дві тисячі двадцять першому році, коли почався коронавірус, пішла навчатися в академію Шаг на інтернет-маркетолога. Я ще не розуміла нічого, але я розуміла, що щось зв'язано з інтернетом, бо інтернет-маркетолог. Стоїло це все п'ятнадцять тисяч півроку. І я оце півроку ходила вівторок, суботу, наче ні, не двадцять перший, двадцятий рік, це був двадцятий рік, да. двадцятий рік коронавірус почався в березні, правильно? сімнадцятого березня у нас <clears throat> прикрилась наша робота, і ми пішли на неоплачуваємий отпуск. І не звісно, і незвісно наскільки. Значить, і потім восени я вирішила піти вчитися на маркетолога, на цього інтернет-маркетолога. Я прийшла, я взагалі не розуміла, що таке Ads Manager, як в нього заходити, боже, як мені було складно, ви би знали. Але я почала з цього, ну, пробувати себе в цьому. Потім я думаю, ну окей, в мене не виходить цей інтернет-маркетолог, я взагалі нічого не розумію, не розумію. Розумію, що щось зв'язано з бізнесом. Я така думаю, що я можу спробувати, враховуючи свої фінанси. Я подумала, що у мене в інтересах. Зайшла в Інстаграм і дивлюся в рекомендаціях, у мене все в милі. Мені дуже подобалось сувенірне мило, дивитися, як його там ріжуть, як його створюють. Я думаю, ну фіг з вами, спробуємо. І в квітні двадцять першого року я купила свої перші півкіло мильної основи.
Віддушку бананову, пігмент, харчовий барвник жовтий. І зробила своє перше мило. На жаль, у мене я захворіла короною, і я не могла зрозуміти, чому воно ніхрена не пахне. Я подумала, що це якийсь розводняк. По-перше, я не вірила, не вірила в те, що від корони немає запаху. От подумала, що за бред? Немає запаху. Я не відчувала, виявляється, ядрену віддушку банана. Я не відчувала смаки і так далі. Ну, то не суть. Коротше, двадцять перший рік я оце починаю займатися цим хобі, пробую себе, е, працюю паралельно, е, бо вже ж відновилася моя робота. Я працювала керуючою. Можна сказати, якийсь мінімальний досвід в цих бізнес-справках у мене був, якщо це можна так назвати. Ну і паралельно хотіла, бляха, своє. От хоч своє. Фінансової підтримки, щоб мені хтось дав гроші, у мене не було. Я розуміла, що мені треба починати з чогось маленького і самостійно. Тому я вирішила спробувати миловаріння. Створила з друзями по приколу цю свою сторінку в Інстаграм, що ви зараз можете у мене бачити. Вона була створена по приколу, дівчатки. Прикол вийшов з-під контролю. Ось. І купила форму вісімнадцять плюс тоді. І почала щось закидувати іноді. Недисципліновано, не так, як зараз, що це, я розумію, що щоб був результат, треба працювати над цим кожен день хоча б потрошечки. Тоді це було шалтай-болтай. І в двадцять другому році, коли стукнуло наше двадцять четверте лютого, я не знала, що буде далі. Я не знала, що буде з моїм життям, чи буде воно взагалі, бо було страшно. Я обдумала те, що пробую зараз, не спробую зараз, то завтра можу, може мене не стати. Ну, тобто, отакі думки були, розумієте? Тому у двадцять другому році я вирішила, що в мене немає шансу, як не почати тут і зараз. І я почала. З чого я почала? Мило я вже частково навчилась робити, десь щось якось вчилась на своїх помилках все ж таки. І почала знімати контент, почались якісь маленькі продажі. Я просто почала пробувати все, чого боялась. Тому я пробувала, бо така думка в мене тримала в голові, що ну а вдруг мене завтра не стане, бляха. І я не спробувала. Тому я зараз просто йду усюди, бляха, як танк. Я пішла на пром, пішла на розетку, пішла на Etsy, пішла в YouTube, бо ніхто за мене не змінить моє сьогодні. Тому і вам рекомендую не боятися. Зараз тисяча гривень – це ціна курсу, не, не так багато, як на мене. Пробувати, бо у мене в курсі ви і навчитеся робити мило, і дізнаєтесь постачальників, постачальники дали знижки моїм студентам. Я розказую про маркетинг, дівчатки, про те, як продавати. Я там розписую усе, щоб вам було хоч трошечки легше. Також ви будете зі мною переписувати. Це не буде, як у мене, отакий довгий тернистий шлях. Якщо ви будете вивчити курс, зі мною попереписуєтесь, в яких питаннячках, які у вас що не виходить, будете дисципліновано робити дії, буде результат. І розуміючи це, на даний момент я виходжу на Etsy, на міжнародний ринок. Хоча це буде складніше, ніж вийти в український ринок. А може й легше. Бог його знає, я не знаю. Я роблю це перший раз. Так само, як колись перший раз пішла на пром, так само, як перший раз відкрила ФОП. Це було страшно. Досі страшно.
З урахуванням того, які податки у нас. Коротше, відео вийшло занадто довге. Дякую тим, хто дивиться. Там щось сто чи триста людей дивляться мої влоги. Це дуже приємно. А, не знаю, коли вийде наступний. Я хотіла їх випускати кожну п'ятницю, але не виходить, бо не знаю, чи цікаво взагалі вам дивитися. Не говорила дуже багато. На тему перескакую. Коротше, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій YouTube, ставте цьому відео лайк, можна залишити коментар, бо так відео трошечки краще просувається.